Більше 3 років захисники України стоять на фронті оборони нашої держави. Щодня вони демонструють незламність, силу і любов до своєї квітучої та могучої батьківщини. В ефірі «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Кременчук у скорботі. Місто попрощалось із відданим сином України Антоном Бордюгом. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні Кременчук у скорботі. Місто попрощалось із загиблим захисником України Антоном Бордюгом. Провести героя в останню путь прийшли всі, хто його знав – родина, друзі, однокласники, сусіди та побратими. Антон був молодим і сповненим мрій. Він мав багато планів на майбутнє, але відкладав їх заради найголовнішого – захисту своєї батьківщини. Його вибір став прикладом справжньої мужності і відданості Україні.
Старший солдат Бордюг Антон Семенович, 1988 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 12, закінчив ПТУ номер 2, працював експедитором на ТОВ «Алексіс». Призваний на військову службу під час мобілізації 21 липня 2023 року. В військовій частині займав посаду стрілець 2-го стрілецького відділення. Загинув 2 серпня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сусіди згадують Антона як щиру, чуйну та доброзичливу людину, яка завжди приходила на допомогу. Кажуть, він ніколи не проходив повз чужої біди, завжди знаходив добре слово для старших і щиру підтримку для друзів.
Він добрий був, дуже добрий. Він приходив в отпуск ось недавно. Я з ним сидів на лавочці, балакав. То він от іскренна душа була. Він ніколи не плакав, не жалувався ні за що, ні про що, як кажуть. Веселий був такий він, настроєний був так гарно до перемоги. Герой, я горжусь ним. Я низько йому кланяюсь. Царство небесне, земля йому пухом.
Однокласники згадують його як життєрадісного хлопця, що вмів дарувати усмішку навіть у найважчі моменти.
Ми з Антоном провчилися від 1 по 9 клас. Він був доброю людиною, дуже веселою. Був душа компанії. Нам дуже прикро, сумно.
Завжди підставить своє дружнє плече своїм однокласникам, завжди в чомусь допомагав. Погано, що так сталося, склалася в нього судьба, що він загинув на цій війні.
Сьогодні ім'я Антона Бордюга назавжди вписане в історію міста та країни, бо він віддав найдорожче – своє життя, щоб інші могли жити під мирним небом. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щира підтримка України знаходить свій вигляд у конкретних діях європейських партнерів. Як свідчить візит кременчуцької делегації, солідарність із нашою країною залишається незмінною на політичній арені. Більше розкажемо вже за мить. У центральному районі Будапешту гордо розгортають прапор Кременчука. Сьогодні там міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю між нашим містом та Ержебетварошем. Це один з центральних районів угорської столиці, історичне серце європейського кварталу. Більш того, саме в цьому районі проживає багато українців. Під час зустрічі міський голова Віталій Малецький подякував всім угорцям, які підтримують Україну. Він висловив щирі наміри щодо розвитку майбутньої співпраці між містами.
Ми свідомі того, що лише разом ми можемо протистояти цьому злу, яке періодично простягає свої руки до Європи, до мирних народів і націй, які живуть тут. Збройна агресія Росії проти України, вона вилилася в найбільшу війну з часів Другої світової. Сьогодні ми говоримо про те, що дійсно нам потрібна певна підтримка.
Як результат підписання меморандуму є домовленості про економічну співпрацю громад, спільну реалізацію проєктів у різних галузях. Одним з перших кроків стане поїздка 60 кременчуцьких дітей на відпочинок до Угорщини в табір на озері Болотон наступного літа. Відомо, що це будуть діти загиблих українських захисників і ветеранів. Під час зустрічі угорська сторона дала зрозуміти, що навіть попри те, що частина країни підтримує Росію, є люди, які на стороні світла і добра, які за Україну. І ця підтримка відчувається в Будапешті скрізь.
Erre mit mondani?
Я думаю, що нам потрібно бути солідарними з Україною і потрібно підтримувати український народ. Ми на даний момент живемо в такій країні, де уряд підтримує Росію і робить з ними побратимі відносини. І за цього ми вважаємо, що нам потрібно показати, що є такі люди, які підтримують Україну і солідарні з ними. І ми саме такі. Саме із-за цього ми хотіли, щоб був цей договір, цей побратимський договір між двома містами.
Зустріч стала можливою за сприяння надзвичайного і повноважного посла України в Угорщині Федора Шандора. У 2022 році міський голова Кременчука особисто відвозив на фронт допомогу для батальйону територіальної оборони. Там якраз і служив пан Шандор. Тож стосунки ще відтоді дружні та близькі.
І сьогодні ми дякуємо пану послу України в Угорській Республіці, пану Федору Шандору, за можливість організації цього візиту і за величезну роботу, яку провело посольство для того, щоб він став можливим. У наших народів велика спільна історія, і ми віримо, що велике спільне майбутнє.
Кременчук щиро вірить у те, що увесь цивілізований світ буде і надалі стояти пліч-опліч з Україною у війні з ворогом. Щира вдячність меру Ержебетвароша Петеру Нідермюллеру за дружбу та підтримку та надзвичайному і повноважному послу України в Угорщині Федору Шандору за допомогу в організації поїздки. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Креативність та культура можуть отримати новий поштовх у розвитку завдяки європейським та українським грантовим програмам. Як саме, про це у Кременчуці сьогодні розповіли представники бюро програми «Креативна Європа» та Українського культурного фонду. Деталі вже за мить.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася лекція-зустріч, яка надихнула місцевих діячів культури на нові проекти та співпрацю. Представники бюро програми ЄС «Креативна Європа» та Українського культурного фонду розповіли про грантові можливості, конкурси та програми підтримки цікавих та інноваційних ідей.
Участь українських організацій сектору культури та креативності постійно зростає впродовж останніх років, і в зв'язку з тим, що державного фінансування сектору культури зараз вкрай не вистачає, ці пропозиції є надзвичайно актуальними. Окрім того, участь в програмі ЄС «Креативна Європа» є також важливим інструментом євроінтеграції, євроінтеграційних процесів та залучення до всіх, скажімо, актуальних процесів в секторі креативності, які є на європейських теренах. Це виняткові можливості для українських організацій.
Важливо, що більшість презентованих грантів, конкурсів та програм підтримки доступні для організацій культурного сектору незалежно від форми власності. Тобто будь-яка офіційно зареєстрована в Україні організація може стати їх учасником.
Кременчуцька міська художня галерея шукає можливості залучення додаткових фінансувань, в тому числі з розширення партнерств. Сьогодні захід залучений на поширення інформації про грантові можливості, тому ми щиро сподіваємося, що ми будемо не лише локації, а в подальшому розширювати наш вектор діяльності.
Всю інформацію ми оновлюємо надзвичайно стрімко. Ви можете дізнатись на наших соцмережах, на сайті Бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні і на нашому YouTube-каналі, де ми викладаємо величезну кількість корисної інформації, зустрічей, вебінарів, тренінгів.
На завершення відбулася сесія запитань та відповідей, де учасники отримали персональні рекомендації та практичні поради. Адже сучасна культура – це не лише творчість, а й реальні можливості для тих, хто готовий діяти та втілювати свої креативні ідеї. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відзначити тих, хто працює у сфері інклюзії, та відсвяткувати початок нового навчального року. Саме з такою метою сьогодні у Кременчуці відбувся щирий та наповнений позитивом захід. Про що йде мова? Дивіться далі.
Сьогодні напередодні 1 вересня у Кременчуці для вихованців міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували справжнє свято, присвячене новому інклюзивному навчальному року.
Ви бачите, тут є дітки до 18 і є дітки після 18. Це представлення гуртків, які в нас вже працює 7 гуртків зараз. Це представлення нашого оркестру. Ну, знаєте, він тільки місяць існує.
Складні діти, складна робота, але вже вдається кое-що.
Цей захід є доказом того, що комплексна співпраця на усіх рівнях дозволяє дітям з інвалідністю почувати себе комфортно у нашому місті та, попри все, насолоджуватись життям.
Над цими всіми проектами, всіми цими активностями працюють і викладачі, найкращі викладачі міста, тому що позашкільної освіти, тому що не кожен, навіть досвідчений педагог може працювати в інклюзії. Це робота батьків, це робота влади, тому що постійна турбота про нашу роботу, допомога і робота спонсорів, які нам допомагають. Це відомі підприємці і Лілія Пономаренко, і Ольга Дудніченко.
По-справжньому теплу та родинну атмосферу заходу забезпечила ресторація ВЛС, де й відбулося святкування.
Як завжди, приймаємо участь в благодійних заходах, і ми дуже раді вітати сьогодні наш кременчуцький осередок людей з обмеженими можливостями. Ми проведемо майстер-клас з піци та пончиків, які діточки наші люблять і завжди дуже гарно ласують.
Також під час урочистостей на сьогоднішньому святкуванні нагородили тих, хто робив і продовжує робити усе, аби забезпечити належний рівень інклюзивності у Кременчуці.
Хотілося б сьогодні відзначити ваших керівників гуртків і активних діячів організації. Тому я хочу нагородити від імені районної ради почесною грамотою.
На честь такого свята ми хочемо і подякувати, і привітати людей, які доклали свою руку, свої знання, свої сили до розвитку інклюзивної освіти та, власне, допомагають вашій громадській організації, вам, дітки, і підтримують вас у розвитку. Хочемо нагородити їх грамотами виконавчого комітету.
Бажаємо, аби для кожного вихованця Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» цей навчальний рік став періодом здобутків та щасливо проведеного часу у колі друзів. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Голос, що кликав людей до покаяння, замовк через насильницьку смерть. Та пам'ять про Іоанна Хрестителя й досі звучить у серцях вірян. Чому 29 серпня є днем скорботи та молитви, дізнаєтесь далі у сюжеті.
Пророк Іоанн Хреститель був найближчим попередником Спасителя, який закликав людей до покаяння та хрестив у водах Йордану. За сміливе слово істини, викриваючи неправедні вчинки царя Ірода, він прийняв мученицьку смерть. Його було обезголовлено під час банкету. Тому 29 серпня Православна церква вшановує усікновення глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, одне з найважливіших християнських свят після Успіння Пресвятої Богородиці.
І гнів обрушився на тих, Хто це зробив? Соломія взимку переходила через замерзшу річку Сікоріс і провалилася під кригу. Ірод з Іродіадою були римським імператором в гніві заслані до Іспанії. Там же ж вони і загинули. Навіть за земного життя цей гріх не був забутий. Вони понесли своє покарання. То пам'ятаємо, що крім земного суду існує ще Божий суд, що завжди буде відповідь.
Цього дня віряни дотримуються строгого посту. Утримуючись від м'ясних, молочних продуктів та риби, варто приділити час молитві, роздумам та духовному очищенню. Для багатьох парафіян це нагода замислитися над власними вчинками, зміцнити віру та відчути духовну єдність із Христом та святими.
Саме найголовніше, ось, це пам'ять цієї події, прийти до храму, помолитися. Ну і якщо хтось взяв чи голку в цей день, чи ніж, нічого в цьому страшного немає, бо це нічого не має спільного з євангельським вченням. Тому ті, хто буде мати сумнів, нехай згадають про Бога і пам'ятають, що Бог з нами, а коли Бог з нами, ніхто проти нас.
Звертаючись до молитви, переосмислюючи свої вчинки та зміцнюючи єдність із Христом, віряни прагнуть наслідувати правду та сміливість великого пророка. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на полі Кремінь-арени точилась запекла боротьба. Зустрілись дві амбітні команди – СК «Полтава» та «Зоря» з Луганську. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні футбольне поле Кремінь-Арени стало місцем справжньої спортивної боротьби. У межах четвертого туру Національної ліги Ю-19 на полі зустрілись дві принципові та амбітні команди – СК «Полтава» та гості з Луганська – футбольний клуб «Зоря». Із перших хвилин стало зрозуміло, що матч буде напруженим. Вже у першому таймі гості зуміли відкрити рахунок. Подальша гра тримала у напрузі кожного вболівальника. Атаки, боротьба за кожен метр поля та щире бажання полтавців вирівняти рахунок. Однак фінальний свисток зафіксував мінімальну перевагу гостей – 0-1. Попри поразку, полтавці показали характер і до останніх хвилин боролися за результат.
Я дуже недоволен своєю командою, тому що ми не граємо в футбол. В цій грі ми старалися бити вперед і просто біжати. Ми не тому обучаємо їх. Я з ними сьогодні дуже жорстко поговорив. Думаю, на слідущу тренування ми будемо вже тренувати і готуватись вже к Карпатам. Так що я ж говорю, сьогодні дуже незадоволений.
В обороні були свої помилки, та в нападі теж не хватило. На нашому м'ячі дуже погано контролювали, не могли вийти пасом вперед, тільки били його, програвали підбір.
Все погано зіграли.
Попри прикру поразку, гравці СК Полтава отримали потужну підтримку від уболівальників, які до останнього вірили в команду. Попереду нові матчі й нові виклики, тож у полтавців ще буде шанс довести свою силу та показати гідну перемогу. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Можна знищити стіни, але неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух. Дух наших воїнів, дух усієї країни. Ця війна стала по-справжньому народною для України і показала, що на всій нашій території, від сходу до заходу, від півночі до півдня, українська ідея однаково сильна, однаково всенародна. Слава Україні і героям слава!